Доброго дня, шановні колеги! Дуже рада вітати вас. Сьогодні хотіла б трошки з вами поспілкуватися стосовно особистих оберегів. Ми з вами говорили про хатні обереги і наголошували на тому, що все життя людини, воно оточено якимись предметами, які, власне, повинні, да, на думку людини, оберігати її від всіляких негараздів. І тому особисті обереги, вони були присутніми у повсякденному житті кожної людини. Відповідно до статі, особисті обереги поділяються відповідно на жіночі, чоловічі та дитячі. Але відразу хочу зазначити, що дитячі обереги, вони з'явилися, мабуть, дещо пізніше, вони не такі чисельні, бо в традиційній культурі дитина тривалий час не сприймалася як така певна особистість, да, а просто як зменшена, зменшена пропорція дорослої людини. Про це трошечки будемо говорити пізніше. Що стосується от оберегів стосовно статі, то найбільша кількість оберегів, відповідно, присутня серед для жінок застосовується. Чому? Тому що мені здається, що жінка як продовжувачка роду, да, як ми знаємо, існував культ матері-прародительниці, тобто її необхідно було оберігати як можна краще для продовження самого роду. І, власне, якщо ми будемо торкатися всіляких обрядів, або календарної, або весільної обрядовості, то, відповідно, ви побачите, що дуже багато таких обрядів охоронної магії, власне, пов'язані із особою жінки. Значить, що стосується цих оберегів, то, відповідно, що дуже таким важливим оберігом і чи не найтаким розповсюдженим, да, є, відповідно, сорочка. Бо ми знаємо, що сорочка – це і натільний такий от одяг, і, власне, один із елементів о, костюму українського. Вона була певною візитівкою, і, власне, по сорочці, по костюму ми з вами могли навіть визначити те, з якого району походить та чи інша людина. Тобто от сорочка в комплексі з костюмом, як, з костюмом, як складова, власне, костюму, вона виконувала кілька функцій, да, костюм. Ну, по-перше, це захисна функція, да, бо вона виникла ще дуже давно в первісному суспільстві, як з'явився перший одяг. Далі ми можемо говорити про естетичну функцію, да? Можемо говорити про етнічну функцію, оскільки за костюмом ми з вами визначаємо, до якого етносу належить та чи інша людина. Статево-вікова функція, тобто, власне, за особливостями костюму, вишивки, тканини, складових цього костюму, ми можемо з вами говорити, до якої вікової категорії відноситься та чи інша, та чи інша людина. І е, соціальна е, е, майнова, да, тобто від того, наскільки багатий у вас костюм, з яких тканин, які прикраси і так далі, можна говорити, до якого соціального прошарку суспільства відноситься е, ця людина. Тобто е, костюм – це така дуже е, така складна поліфункціональна частина е, традиційної культури українців. І от складовою цієї дуже складної і за змістом, і за своїми функціями частини матеріальної культури відноситься якраз і сорочка. Ми знаємо, що сорочку, ну як, дуже ставилися до неї бережливо, да? І що в народі в зв'язку з цим існувало дуже багато і прикмет, і повір'їв і так далі. Ну, про те, що людина народилася щасливою, говорили, що вона народилася в сорочці, да? Тобто далі все в неї буде гарно у житті. Сорочка ну, має багато кроїв, це не так важливо в даному випадку, але самим таким важливим оберіговою складовою самої сорочки є, безумовно, вишивка. І вишивка, розташування, перш за все, вишивки. Ми знаємо, що обов'язково вишивалася так звана пазушка, да? Тобто це частина тіла, яка от пазуха, да, яка вважалася в народі, що це місце, де найбільш таке уразливе, да, що якщо людина, яка е, може зурочити, дивиться дуже сюди прискіпливо, то обов'язково якраз оці негативні е, енергії, вони проникають саме сюди перш за все. Крім того, обшивалися опліччя, да, рукава сорочки, самі, самі рукава дуже гарно обшивалися. І, відповідно, сам подол сорочки, тобто низ сорочки, тому що вона обов'язково, крім оберігової цієї функції, да, вона е, захищала і низ е, людини, тіла людського, да, то вона виконувала естетичну функцію, оскільки е, виглядала з-під е, верхнього, скажімо так, одягу. Да? Значить, е, якщо говорити про оці от знакові оберегові складові вишивки, то тут весь процес вишивання, він мав дуже велике значення. Ну, по-перше, вважалося, що дуже такою, я знаю, важливою, да, складовою є вишивка сорочки саме в четвер. Бо вважалося, що четвергова сорочка, наявність цієї сорочки у вас у гардеробі, вона е, буде сприяти тому, що ви довго проживете. Тобто це певна запорука вашого, вашого довголіття. Да? Не будемо зараз занурюватися в те, що дуже багато е, отаких от е, прикмет, обрядів здійснювалося і під час е, того, як і сіяли льон чи коноплю, з якого виготовляли нитки, і е, виготовлення самого полотна, тобто підготовка. Да? Тобто оцей от весь процес, він надавав уже оцьому, оцій тканині, на якій будуть вишивати сорочку, уже певних магічних властивостей. І говорять, що е, дуже важливо, хто вишиває цю сорочку і з яким настроєм він її вишиває. Так? Ну, ми знаємо, що дівка вишивала собі посаг і обов'язково повинна мати була не менше десяти-дванадцяти таких сорочок, да, які б їй вистачили, ну, на значну частину її вже заміжнього життя. І отут от такий важливий момент, що е, існувала е, така думка і прикмета, якщо ви звернетеся до вишивки от, е, кінця, власне, початку дев'ятнадцятого століття, бо раніше зразки, вони такі достатньо сумлі, ну, сумнів у нас є, що вони вісімнадцятого, власне, століття, так? То побачите, що інколи оцей от рапорт, тобто сюжет самої вишивки, він не завжди однаковий, да, з одного і з іншого боків самого рушника, є якісь порушення і так далі. Так от, дослідники пишуть про те, що це Просто відбувається, дівчина починає вишивати, а їй там щось не подобається, то випорювати, да, і починати заново не можна було. Бо це вже ви щось запрограмували, і так ви поруч, порушите от хід своєї долі, чи кому ви вишиваєте е, сорочку у даному випадку, да, як оберіг. Тому залишали оцей от шматочок, який е, не так вишили, як, як вам хотілося, і продовжували вишивати те, що вам хотілося. І оці от помилки, помилки, да, вони е, в народі називалися дуля. Дуля. І наявність цієї дулі, е, ви знаєте, що це дуже давній такий апотропеїчний знак, тобто охоронний знак, який повинен був відганяти злих духів від самої людини і так далі. І тому, і тому наявність цієї дулі, вона надавала додаткового такого оберігового значення само, самій сорочці, які вишивали. Причому є ще спостереження того Мельничука і інших дослідників української вишивки, які говорять нам про те, що існували навіть такі спеціальні прийоми, які були як додатковий оберіг, да? Тобто вишивали, вирізували дірочку і обшивали її. І от на, є зразки в музеях зберігаються, де на дуже гарно вишитих, збереженості, тобто сорочках, які святкові були, але на видному місці вирізана дірочка і такими от червоними нитками обшита ця дірочка. Тобто, знову ж таки, це такий от е, одлякувальний, да, елемент оберіговий, який е, відганяв злих духів від того, хто одягав цю сорочку. Ми знаємо, що сорочки дуже особливо цінувалася весільна сорочка, да, особливо в жінки, так звана додільна сорочка, да, тобто яка була зшита з одного полотна, не розрізувалася. Да? І е, якраз оця додільна сорочка, вона повинна була е, сприяти ну, гарному, щасливому е, заміжжю е, дівчини, яка виходила, яка виходила, яка одружувалася. І е, тому її зберігали все власне життя. І деякі автори пишуть про те, що подекуди е, її, цю сорочку мається на увазі, або передавали дочці, але є записи, коли говорять, що в додільній сорочці ховали уже е, жінку, і існувало така, таке повір'я, що завдяки цій сорочці вона, власне, на тому світі може зустрітися із своїм чоловіком. Да? Тобто, ну, і ще про елементи сорочки, мабуть, теж Оці от вони дуже важливі. Тут і зірочки, і оцей от бігунець, який безкінечне життя, да? І е, всілякі хрести, свастики, тобто символи, які мають ще дуже глибоке коріння і які знову ж таки виступають от певними оцими от захисними елементами, які охороняли в даному випадку людину від не, не лише потойбічних сил, але і односельців, які також, ви знаєте, існували там і відьми, і різні е, люди, які могли зурочити і так далі. Тобто цього треба теж було е, остерігатися. Е, я хотіла б ще наголосити, що серед жіночих оберігів дуже важливого такого значення набувають, набуває намисто, да, як обов'язково, власне, складова українського народного костюму. І е, також ви знаєте, що багато було повір'їв, які е, говорили про те, що якщо е, низка оцього намиста е, порвалася, то це передвіщувало те, що ну, може будуть якісь негаразди, хтось захворіє або ще яке-небудь лихо в сім'ї. Тому намисто до намиста ставилися дуже бережливо, і е, кожного дня дівчина повинна була носити хоч одну низочку намиста, яка знову ж таки захищала б цю пазушку від е, зурочення. Ми можемо говорити про те, що е, дуже в українському строї намисто характерним було багатошарове, да? Тобто от особливо весільний костюм, святковий костюм, він вирізнявся наявністю багатьох разків оцього от намиста, яке, ну, можна сказати, що нашаровувалося одне на одне. Намисто, ну, ми зараз знаємо, що відповідно до певного видів напівдорогоцінного каміння існують думки щодо їх властивостей лікувальних. І тому це враховувалося ще в народі в минулому, позаминулому столітті і, і з давних давен, власне. І от для українців дуже е, таким важливим для жінки було мати намисто із коралів. Да, бо, е, по-перше, це було як свідоцтво е, кохання чоловіка до е, жінки. Да, от коли парубок залицявся, він обов'язково повинен був подарувати дівчині намисто оце коралове. А якщо він вдруг з якихось причин передумав, то навіть він міг забрати це намисто, попросити повернути його. Да, і це, ну, було певним, я знаю, ну, таким е, позором, да, для, е, для дівчини. Е, Крім коралів, ми знаємо, що були і перли, і е, з напівдорогоцінного е, потім уже скла, да, із е, Італії, венеційське скло, яке мало е, ручний розпис, да, його також дуже, ну, як, користувалося воно популярністю, але ви розумієте, що придбати його могли, могли не всі. Крім, власне, цього намиста з напівдорогоцінного каміння, були ще, ви знаєте, дукачі або дукати. Да, це металеві такі от прикраси у вигляді монет, які обов'язково входили до складу намиста. Його зазвичай на отакий от шнурочок вішали ближче до шиї, а нижче спускалося оце от намисто. Обов'язково на Західній Україні були розповсюджені прикраси із бісероплетіння, бісера. Да? Ми з вами знаємо, що вони, знову ж таки, тут були і е, певні елементи, да, перш за все геометричний орнамент, який включав і е, ті ж самі і кола, і трикутники, і ромби, і е, свастики, хрести і так далі, які також е, були е, певним оберігом. Я вже не звертаю увагу на кольорову гамму і, е, власне, бісеру, і тієї ж самої вишивки і так далі, які також використовувалися, да, вживалися у якості таких от оберігових е, символів. Да? Тобто, коли вишивали, то відпо-, е, або плели е, ті саме е, намисто з гарди або ще що-небудь, да, то робили, використовували певну кольорову гаму. Треба додати ще, говорячи про оберіги, це головні убори жіночі, да, жіночі головні убори. І таким дуже яскравим, да, відомим вам, дуже своєрідним є, відповідно, вінок. Да, це, ну, з одного боку важко назвати головним убором, але це відноситься до цієї категорії, і незаміжні дівчата, вони Обов'язково прикрашали волосся, яке за традицією залишалося відкритим, що якраз свідчило про цноту дівчини, що вона незаміжня, да? От, що вона на виданні, якраз носіння цього вінку. Вінки, я там от зробила кілька фотографій, побачите, що це таке величезне розмаїття, таке е, витвір з естетичної точки зору, який, ну, неперевершений, да? Хочеться навіть і зараз самому носити такі е, чудові е, речі, я маю на увазі вас, молодих, так, е, дівчаток. І е, от е, певні існували, власне, знову ж таки традиції. Е, у вінки, як ви знаєте, е, барвінок, да, як символ життя, довголіття, щастя і так далі. І на Західній Україні, навіть е, от у нас більш в центральній і східній був розповсюджений каравайний обряд, як центральний такий весільного звичаю, то на Західній був барвінковий обряд, барвінковий, тобто збирання барвінку, виплітання з нього вінків для молодого, молодої і так далі. Да? Тобто це було е, дуже важливо. Е, крім того, от, е, крім барвінку, там е, були і пір'я вплітали, да? І різні трави, і е, чіпляли ці стрічки. Причому, знову ж таки, кольорова е, гама стрічок, вона теж була е, дуже строго регламентована, і вони, е, значить, їх е, чергування починалося від кінців і отак от попарно йшли до, е, до центру. І жовта, і зелена, обов'язково червона стрічка, які знову ж таки символізували і певні стихії, да, і е, повинні були е, оберігати дівку від зурочення, перш за все, в такі от дуже важливі для неї е, події життя, як е, одруження. Е, Також ми можемо ще е, говорити з вами і про е, перстні, да, про сережки, які також певним чином, певним чином, завдяки от сережки тим напівдорогоцінним камінням, які в даному випадку використовувалися, слугували також певним оберігом. Те, що стосується, а ще я не вам не сказала про головні убори жінок, заміжніх жінок, бо вони різнилися. Перш за все, коли жінка виходила заміж, дівчина, то вона починала носити очіпок, да, так звану от шапочку, очіпок, яку вона е, не повинна була скидати, тобто не повинна була світити, е, світити волосся. Да? І, е, власне, Оця от е, шапочка, очіпок, вона е, теж, власне, е, певним чином захищала жінку, бо говорили, якщо вона її зніме, то домовик може схопити її за волосся, затягти на горіще і зробити якісь там негаразди з нею. Так? Тобто теж захищала. І хустка. Ми знаємо, що українська хустка, е, власне, її носили і дівчата до заміжжя, але носили таким чином, щоб коса і волосся було видно, да? Тобто, що, що вона ще дівка, що вона не заміжня. А вже е, жінки, коли одружувалися, то вони повинні були, е, існувало безліч варіантів, яким чином зав'язували хустку, але один із таких от прийомів – це кінці хустки під підборіддям, і зав'язували отут на, на тім'ячку. І таким чином зав'язували, що ці кінчики такі утворювати, утворювали, да, як, як ріжки. І оці от ріжки вони теж захищали е, жінку, да, від е, нечистої сили, перш за все. Да? Бо е, світ людини в традиційній культурі, він е, наповнений не лише добрими такими духами, але й багато злих, які хочуть нанести певні, е, я знаю, певні м, зурочення, да, для е, людини. Це що стосується жіночих оберігів. Що стосується чоловічих і дитячих, я трошки зупинюся наступного разу. Дякую вам і до наступної зустрічі!